В цьому відео тобі розповім, як ми досягнули ось цього результату, що ми, власне кажучи, пройшли і що в нас в результаті вийшло. Друже, зазначу, що це вже третя частина нашої пригоди, а це означає про те, що в кінці ми підведемо підсумки, скільки ж ми в результаті за весь час витратили, тому дивись це відео до кінця. Пропустимо момент з локацією, про це я писав в себе в телеграмі. Це, напевно, була найважча частина всієї цієї історії, але вона і найскучніша, тому переходимо до доставки. Доставляли мені автомат настільки рукожопним способом, наскільки це взагалі можливо. <laughs> Приїхав він мені з царапиною глибиною в пів сантиметра, і нам ще й навіть довелося його шпаклювати і фарбувати. Власне кажучи, тому ми вирішили не економити на перевезенні і найняли хороших грузчиків за три тисячі гривень. В принципі, вони зробили все, що від них можна було хотіти, доставили з точки А в точку Б не пошкоджено. Клас! Здавалося б, все, вся робота зроблена, автомат пофарбований, наклейка наклеєна, термінал установлений. Що від нього можна ще хотіти? Але тут починаються підводні камні. Перше, з чим ми стикнулися, це те, що <laughs> термінал не працював. Наскільки це образливо заплатити п'ятсот п'ятдесят доларів за штуку, яка не працює, тут, думаю, навіть нема про що казати. Але насправді я дуже радий, що ми все-таки переплатили за те, щоб купити термінал офіційного представника, тому що там була техпідтримка, яка, ну, в принципі, вирішила майже усі наші питання. Ну, вже потім настав період програмування автомату. Чесно кажучи, я такий був радий, що ми це робили разом з Сашою, моїм партнером, тому що в більшості проблеми ми вирішували приблизно так. Знову ж таки, оцей спрайт. Чик-чик, Саша щось наклацав якісь кнопки і пружини, і ліфт налаштовані. Test drive.
Якщо я підіймуся всередині. Є.
Сам би я це ніколи не зробив, але в команді ми цим впорались. Наступне, що потрібно було вирішити – світло. Спочатку ми думали, що це не обов'язково і, в принципі, ми можемо обійтись без цього. Але потім, коли побачили, як автомат виглядає в приміщенні, зрозуміли, що світло б привертало набагато більше поглядів. Тому цей пункт обов'язковий. Скажи щось.
Ставлю лайк.
Ми вже купили оцю штуку, останній елемент нашого автомату. Якщо зараз вдається його по факту встановити, то він в повній бойовій придатності, і ми нарешті починаємо з нього лутати якийсь кеш, а не тільки гемор. По розмірам
Вже говорив ідеально.
ідеально. Готовий?
Да?
Я щасливий, капець. Дивись, по товщині прям ідеально. Ну давай, красуня моя, ну будь ласка.
Ой-ой-ой. Та ні, вообще бомба.
Ой, как красиво.
Класно?
Ну, как другое дело. И кто начальник?
Да, да, от ми ж.
Высылать начальнику.
Ми начальник.
А, вы сами начальники?
Це наш автомат, да. Довольний?
Самое главное.
Чесно кажучи, нам дуже не подобалось наше старе розташування напоїв, тому в якийсь момент ми просто такі.
Якщо не легко накручується, то може всі пружини нормально поставити.
Це взагалі зробити вообще фігня виходить. Так, ми, коротше, міняємо це розташування, тому що то прям супер лажове було. Я не знаю, чому ми зразу так не зробили, там якісь були, схоже, проблеми з паданням, да.
Воно падало, коли того разу ставив.
Ні, ну так то вообще, ну, набагато краще. God damn. Ні, ну це вже вообще прям, ну, зовсім інша розмова.
Ну, це ж я тобі казав, як воно виглядає набагато краще.
Клас. Ні, ну це прям, ну, блядь. Я навіть в фільмах не бачу такого гарного автомату. Потім нам було необхідно звільнити наш тимчасовий склад, тому ми все переносили в інше приміщення, і це теж був достатньо цікавий процес. Ну, ми, ми ж не, не дурні, щоб <laughs> носити це все самим на руках, тому ми загнали своїх з Сашою одногрупників, щоб вони нам допомогли спочатку, а потім включили свою смікалку і теж придумали цікаву штуку. Ми вже більшу частину винесли і... Як ти думаєш, ми будемо виносити його руками? Вау, oh my god.
Все, ти все приніс?
Да-да, це все виніс. Короче, да. От, бляха, як же це воно все. Ну, ця вся фігня все одно остається, але ми її веземо, по крайній мірі, хоча б так.
Five minutes later.
Коротше, да, ми не доїхали, але ну, більшу частину хоча б пройшли. Ну що ж, з фізичною частиною нашого бізнесу ми, в принципі, впоралися. Всі пружини працюють, світло працює, термінал не дає помилок, всі витрати, в принципі, підраховані. Зараз я виведу на екран свої витрати та витрати мого партнера Саші. Так як ми з Сашею все-таки рівноправні партнери, то в результаті ми ділимо усі витрати навпіл, і в результаті кожен з нас інвестував по сорок одні тисячі двісті шістдесят п'ять гривень. Потрібно розуміти, що це з врахуванням того, що туди входить і вартість першої закупівлі продуктів, і вартість перевезення на точку, тобто це не тільки сам автомат, це по факту усі витрати, які Нам довелось зробити для того, щоб запустити автомат в роботу. Якщо ти думаєш, що на цьому наша історія закінчується, то ти просто капець як помиляєшся. Тому що насправді, насправді, якраз починається тільки найцікавіше. Зрозуміло, що в Америці є багато маленьких підприємців, які там мають десять, двадцять, тридцять автоматів. Але чомусь, чомусь вони їх майже ніколи не об'єднують під якийсь один бренд і не проводять на них якісь рекламні кампанії чи маркетингові стратегії. І в мене якраз є гіпотеза, яку мені дуже цікаво перевірити. Чи справді допоможе цей маркетинг, чи справді реклама може вплинути на продажі в цих вендінгових автоматах. Це ми, власне кажучи, в наступних відео і перевіримо. На цьому поки що все. Дякую тобі, друже, за перегляд. Через тиждень, скоріш за все, вже вийде продовження, тому підписуйся, якщо не хочеш пропустити. Гарного дня!